Всім привіт! З вами канал Космос. Важко уявити сценарій, у якому людство матиме привід скидувати ядерну бомбу на Місяць. Останнім часом в інтернеті ходили чутки про наміри Ілона Маска зробити такий трюк для створення на Марсі нормальних умов для життя, але це трохи інша історія. Давайте уявимо собі, що ми скинули бомбу на Місяць. Існують чутки, що він розколиться. Чи так це? Хм, цікаво, якщо так, то чи може дуже потужний ядерний вибух на Землі розколоти Землю? А що, якщо він буде не один, і ми підключимо увесь існуючий арсенал ядерних бомб? Інтригує? Тоді давайте розбиратися у цьому разом. Для того, щоб спостерігати вибух ядерної бомби на місяці із Землі, візьмемо потужність ядерної бомби сто мегатонн в тротиловому еквіваленті, що у два рази перевищує потужність найпотужнішої ядерної бомби на Землі. Звичайно, через велику відстань між Землею та Місяцем на нашу планету вибух ніяк не вплине. Але справа не у відстані, а у наслідках вибуху на самому природному супутнику. У перші частки секунди вибух буде подібним до того, який він би був на Землі. Щоправда, на місяці немає атмосфери. У земних умовах у радіусі шістдесяти кілометрів усе згоріло б від теплового випромінювання. Оскільки на місяці немає продуктів горіння і сам кисень через відсутність атмосфери відсутній, то горіння не поширюватиметься. Однак тепло, що виділяється, все ж таки уб'є всіх умовних іншопланетян або астронавтів у радіусі п'ятдесяти-шістдесяти кілометрів. Ще однією істотною відмінністю такого вибуху від вибуху на Землі є те, що на Землі існує явище, коли сильно іонізований газ при великій температурі, тобто плазма, що утворилася в результаті ядерного вибуху, утворює ударну хвилю, яка починає поширюватися у всі боки і яка є головною силою руйнування на Землі. Зносить будівлі, знищує всю флору та фауну і, звісно, впливає на людину. Через відсутність атмосфери на місяці ударна хвиля не поширюється, а сам вибух буде виглядати як яскрава куля, що розширюється з кожною секундою. Для спостерігачів із Землі немає жодних проблем, вони можуть дивитися на досить яскравий спалах на поверхні місяця. А що ж для спостерігача на місяці? Оскільки загасання вибуху на Землі відбувається завдяки атмосфері, яка не дає йому розширюватися, то на місяці ядерний вибух має повну свободу дій. Немає такого поняття, як безпечна відстань, на яку можна відійти і дивитися на вибух, ні про що не переживаючи. Вибух досягне будь-якого спостерігача і певним чином вплине на організм.
Крім того, така потужна зброя здатна вплинути на сам місяць, ударні хвилі перейдуть в сейсмічні хвилі, і на поверхні місяця відбудеться сильний землетрус силою близько семи балів. Хоча коректніше було б сказати місяцетрус. Місяць набагато менший за Землю, тому куди б не потрапила ядерна бомба, вся поверхня місяця буде трястися. Наслідком такого експерименту також буде утворення одного з тисячі кратерів на місяці, діаметром близько одного кілометра. У місці вибуху розлетиться купа піску і каменю, які можуть полетіти у бік Землі. Але не хвилюйтеся, всі вони згорять в атмосфері. Орбіта супутника не зміниться, адже всі основні параметри, такі як маса, швидкість та інші, залишаться незмінними. Тож глобальних наслідків цього всього не буде, але й пробувати таке робити поки що немає сенсу. Як бачимо, місяць не розколовся, а чи може якийсь дуже потужний ядерний вибух розколоти Землю? В історії ядерної ери було багато побоювань та страхів, пов'язаних із потужністю ядерних вибухів. Деякі вчені висловлювали побоювання, що ядерний вибух може розколоти Землю або призвести до глобальних катаклізмів. Однак сучасні наукові дослідження та експерименти дозволяють зробити висновок, що ядерна бомба не може заподіяти таких руйнувань. Для початку слід зазначити, що потужність найпотужнішої ядерної бомби, яка була випробувана на Землі, не порівнювана з потужністю землетрусів, які відбуваються при природних процесах всередині нашої планети. Землетруси виникають через рух тектонічних плит, коли енергія накопичується і вивільняється у вигляді сейсмічних хвиль. Масштаби цих сейсмічних подій набагато перевищують можливості ядерних вибухів. Для наочності розглянемо енергетичний потенціал землетрусів. Сейсмічна енергія, яка виділяється під час землетрусів, вимірюється у сейсмічній магнітуді. Наприклад, порівняно невеликий землетрус із магнітудою п'ять балів виділяє енергію, еквівалентну приблизно чотиримстам вісімдесяти двом кілотонам тротилу. Сильний локальний землетрус із магнітудою сім балів може виділяти енергію, еквівалентну тисячі двомстам мегатоннам тротилу. А якщо ми візьмемо землетрус з магнітудою дванадцять балів, то він виділить енергію, еквівалентну чотиримстам сімдесяти семи тисячам мегатонам тротилу. Тепер порівняємо з енергією ядерних вибухів. Найбільш потужна ядерна бомба, яка була випробувана на Землі, мала потужність приблизно п'ятдесят мегатонн тротилу. Це величезна кількість енергії, але вона все одно значно менша за енергію, що виділяється при землетрусах. Навіть якщо уявити, що ми задіємо всі існуючі ядерні арсенали, включаючи найпотужніші бомби, це все одно не буде достатньо, щоб суттєво вплинути на тектонічні плити або розколоти Землю. Крім цього, важливо відзначити, що ядерні випробування та ядерні вибухи на поверхні або поблизу Землі не розглядаються як оптимальні з точки зору ефективності.
Сучасні стратегії застосування ядерної зброї передбачають її використання в атмосфері або під землею, щоб мінімізувати негативні наслідки для довкілля. Ці стратегії націлені для досягнення максимальної дії на ворога, але не на заподіянні руйнацій глобального масштабу. Крім того, ядерні випробування в атмосфері були заборонені міжнародними угодами в рамках договору про заборону випробувань ядерної зброї в атмосфері, у космосі та під водою. Це також свідчить про те, що наукова спільнота усвідомлює небезпеку проведення таких випробувань та розуміє незворотні наслідки для навколишнього середовища та людства загалом. Безумовно, ядерні вибухи мають руйнівний характер і можуть завдавати величезних руйнувань. Однак у контексті всієї Землі та її масштабів вони не мають достатньої потужності для розколу планети або приведення до глобальних катаклізмів. Важливо розуміти, що використання ядерної зброї є неприйнятною практикою з погляду світової історії. Ця зброя визнана вкрай небезпечною та руйнівною, і її застосування може призвести до катастрофічних наслідків для насамперед людства та всієї екосистеми нашої Землі. Наприкінці хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформах Patreon, BuyMeACoffee, спонсорам на YouTube та всім, хто підтримує нас переказами на карту, за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланнями в описі. Ну а на цьому в мене все. Не бомбардуйте місяць. Слава Україні!